Команда адвокатів грають за інкогніто у аматорській лізі друзів. Яка якісна передача від на Шумського. Чудова гра від Жука. Вихід два в один Шайнюк. Його удар по центру воріт впорався в сильному костюмі команди Минай Ужгород. Олійник не забиває. Це контролює Володимир Брунець. Кидає м'яч далеченько перед на Романа Олійника, той може пробити лівою протихід Юрію Стрельбицького. Флангом темно-зелені. Вербінський. Олексій зупиняється. Шумський удар поміж ніг супернику. Це на суперника. Михайлюню. Знову Вербінський. Є можливість лівою пробити у дальній кут. Виставив Литвинюк. Акер. Панченко. Вихід Вячеславович, потрібно забивати. Удар! Немає взяття воріт. Такий момент. Литвинюк. Климчак. Знову Литвинюк. Є можливість удару над воротами, летить куля. На фоні попереднього року. Удар! Прямий гол! Ігор Акер забиває! Браво, Ігор Акер! Розмочив лік забитим голам. Якось посипалися у цьому епізоді. Позаду Качмар Олег пройшов суперника. Пробиває під ближню стійку. Жабін відкрився під цю передачу. Олег. Перед ним чимало простору. Виконує чудову передачу. Климчак. Скинув п'ятою ж клубникам, аби ті продовжували грати у звичний для себе футбол. Удар разом із сиреною! Арбітр не зараховує це взяття воріт. Показує Юрко Зоріс, що все ж таки удар був уже після звучання сирен. Бінську. Атакують і надалі лівим флангом. Темно-зелені удар під ближню стійку. Адвокатів. Контрнаступ три в два. Жабін. Шайнюк. Лівою! Невдала спроба удару на Ярника. Пригальмував позаду Татаренко. Йому потрібно покотити м'яч на ліву ногу, той стріляє по центру воріт. Переведення праворуч на Олега Климчака. Шнайдер! Яка передача! Ще би трішки атакуватимуть правим флангом чорно-помаранчеві. Є можливість передачі Литвинюк! Який момент! Дає ліворуч. Вихід на пусті ворота Олійник! Удар! Немає взяття воріт Романа Олійник. Чоловічий, що? Продовжує грати у футзал. Шайнюк. Удар, стійка, який момент! Ну чому? Іде вперед Жук. Шайнюк. Стріляє напрямку далі стійка. Удар! Не забивають. Татаренко швидше за все пробуватиме. Це позиція для нього. Вербінський зробив хибне забігання. Михайлюня, гол! два нуль. Володимир Михайлюня переграє Юрія Стрельбицького.
Вербінський на Володимира Шумського. Перед ним багато можливостей. Шумський влучає. Позиційно обороняється. Вербінський розхитав суперника. Титаренко на дальню стійку. Михайлюня не одразу зрозумівся у простій ситуації. Вихід два в один. Олексій Вербінський може покарати суперника. Вербінський не переграє Юрія Стрельби. Жук направо кромку поля. Шайнюк. Потрібен удар по воротах. Брунець грає чудово. Йде вперед у цьому епізоді. Олег Жук. Хороша гра в два два. Олійник виконує чудову передачу. Чмелик! три нуль. Ігор Чмелик забиває після фантастичної атаки гравців колективу. Четверте командне попередження. Акер пробиває у ствір воріт, але не влучає м'яч. У штрафному майданчику не здобуває фол. Олег буде боротися до кінця. Скоропад! Який момент був у Тараса від четвірки команди Mavitec. М'яч на перетну межі бокової лінії. Передача. Забивати потрібно. Жабін. Гол! Все ж таки перший гол у цьому чемпіонаті в активі Олега Жабіна з носка. Під стічку. Відкаті дев'ятнадцять секунд. Ігор Акер продовжує полювати. Жабін! Не забиває! Здавалося, м'ячу вже нікуди діватися. Брунець не закочує м'яч у порожні ворота. Любомир Титаренко. чотири секунди всього-навсього. Удар під поперечку і знову на висоті Володимир Брунець. Сирена звучить, свисток арбітрів, у тому числі з рахунком три один адвокати переграють Mavitec. Дякуємо, попереду Карлюкс Електрон. Не пропустіть.